Коробов Марко, учень 8-го в класу Одеського ліцею номер 85 Оксана Сметанюк. Мужній, кріпися наша мова, не дайся ворогу підніж. Хай стане списом, кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір. Що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є, лиш Бог врятує від напасті, і Він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров була до нас. Збагнути час єднає мова, в одну сім'ю, в один народ, вона державності, основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прекраса, те джерело із давнини, що дарувало нам тараса, його про волю, мрії сни. Лютує ворог навіть стягу. Колосю й небу каже ні. А ми козацькою звитягу явили світові в борні. Бо мова то єднання роду усіх і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного усіх. А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Чи зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.